Алгоритм дій при знаходженні невідомого предмету. По-перше, зберігайте спокій, не панікуйте і не привертайте зайвої уваги. По-друге, не торкайтеся предмета, не пересувайте, не відкривайте, не розбирайте. По-третє, відійдіть на безпечну відстань, мінімум 100 метрів на вулиці та якомога далі у приміщенні. По-четверте, попередьте оточуючих, відведіть людей, особливо дітей. По-п'яте, зафіксуйте місце, запам'ятайте або позначте орієнтиром, де саме знаходиться предмет. По-шосте, негайно повідомте поліції 102 або ДСНС 101. У разі потреби також адміністрацію закладу, охорону або військових. По-сьоме, опишіть ситуацію, що саме виявили, де приблизний розмір, наявність дротів, рідин чи запаху. По-восьме, не використовуйте поруч мобільних телефонів чи рації, якщо є підозра на вибухівку, щоб не спровокувати спрацьовування. Важливо, навіть якщо предмет виглядає безпечним, сумка, коробка, іграшка тощо, краще перестрахуватись. По-дев'яте, чекайте фахівців, не повертайтеся до предмета, доки не прибудуть відповідні служби. Будьте обережні та не ризикуйте своїм життям.